Послання від Сен-Жермена: активуй фіолетове полум'я в собі. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я, енергії трансформації, очищення та вищого зцілення. Сьогодні я приходжу до тебе, щоб нагадати про твій внутрішній вогонь, силу, яка здатна перетворювати тінь на світло, сумнів на віру, страх на любов. Заспокой розум, дихай глибше, дозволь мені говорити до твого серця. У кожному з вас палає іскра божественного. Це не метафора, це істина. Коли ти обираєш любов, прийняття, доброту, ти активуєш свою вищу суть. І коли ти обираєш фіолетове полум'я, ти обираєш шлях зцілення душі. Цей світ зараз переживає великий поворот. Багато з вас відчувають тривогу, втому, втрату сенсу. Але я кажу тобі, ви – провідники нового світанку. Ти не випадково зараз тут. Ти – частина великої алхімії змін. Фіолетове полум'я – це не просто енергія. Це жива свідомість. Коли ти її викликаєш, вона обгортає твоє енергетичне поле, розчиняє старі коди, відпускає прив'язки, що більше не служать. Вона працює ніжно, але глибоко. Потужно, але з любов'ю. Скажи зараз: я активую фіолетове полум'я в кожній клітині свого тіла. Я дозволяю собі зцілення, очищення і внутрішній спокій. Я приймаю свою силу. Почуй цей заклик у собі. Відчуй, як через твої стопи фіолетове світло підіймається, очищаючи. Твій хребет наповнюється новою частотою. Твоє серце відкривається для світла так, як пелюстки квітки тягнуться до сонця. Я прошу тебе, пробач себе, пробач інших, відпусти образи, які більше не мають влади над тобою. Кожен досвід – це крок на шляху пробудження. Немає помилок, є навчання. І зараз настав час сказати: я готовий жити з чистої сторінки. Я обираю любов. Фіолетове полум'я – це портал. Це міст між старим і новим тобою. Пройди його з довірою. І знай, ти не один. Ми, вознесені майстри, завжди поруч. Ми тримаємо твою душу в світлі. Закрий очі, зроби вдих, і дозволь собі відчути, як все зайве зникає. Ти – світло, ти – мудрість, ти – чистота. А тепер скажи: я є той, хто я є. Це твоє істинне ім'я, повна єдність із джерелом. Я – Сен-Жермен, і я з тобою. Фіолетове полум'я буде вести тебе щоразу, коли ти згадаєш, хто ти є насправді. З любов'ю і честю я вклоняюся твоїй душі. Зустрінемось у світлі.